Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо прес-конференцію першого заступника голови Державного агентства лісових ресурсів України Христини Юшкевич. Тема нашої зустрічі – ялинкова кампанія. Тож запрошуємо до слова вас, пані Христина.
Доброго вечора всім представникам засобів масової інформації. Розумію, що кінець дня, завершення дня, але тема у нас новорічна, незважаючи на досить теплу погоду. Я сподіваюся, що всі ми вже готові і готуємося морально з нашими сім'ями до Нового року. Тому сьогодні хотіла б вам розказати про те, як підприємства Держлісагентства підготувалися до Нового року і зможуть вас забезпечити новорічними ялинками цьогоріч. Хочу сказати, що вже з 14 грудня цього року підприємства Держлісагентства розпочали кампанію продажу новорічних ялинок. Цього року ми підготували більше 360 тисяч новорічних ялинок. Це не означає, що новорічні ялинки 360 тисяч, вони є зрубані і чекають, коли ви їх купите. Це ялинки, які підготовлені до реалізації, і вони ростуть, знаходяться, розміщені на певних спеціальних відведених територіях. І якщо у вас будуть якісь побажання купити, придбати новорічну красуню, ви можете звернутися в наші підприємства, де обрати собі відповідну ялинку, після чого вона вже буде зрубана під реалізацію. Або в нас на сьогоднішній день є така послуга, коли ми можемо новорічну ялинку продавати у горщиках із землею, після чого ви після закінчення новорічних свят ви зможете ці новорічні красуні висадити в спеціально відведені місця, або в себе на подвір'ї, або десь біля будинку. Це теж досить позитивно. Яку ялинку обирати, <clears throat> чи живу, чи штучну, це, напевне, право кожного. Єдине, ми знаємо, що, напевне, новорічна ялинка – це символ, який приносить радість, який приносить нам всім затишок, який приносить велике нетерпіння і чекання наших дітей цього свята. Тому, готуючись до новорічної кампанії, Держлісагентство вжило також і заходів, щоб ці наші красуні не призвели до зловживань щодо незаконних вирубок на території лісових масивів. Головою Держлісагентства був <clears throat> виданий наказ про збільшення і посилення лісової охорони під час ялинкової кампанії. Крім того, нами направлені були звернення до правоохоронних органів про те, щоб посилити співпрацю поліції і лісової охорони якраз в новорічний період.
Ця співпраця у нас ведеться. Скажу, що відповідно до вимог чинного законодавства в новорічний період у нас законодавством визначено і втричі збільшується накладання штрафів на незаконну вирубку ялинок. На сьогоднішній день ми маємо вже деякі факти незаконних вирубок і хочу вам сказати, що кожен лісгосп, кожен працівник Держлісагентства, працівник лісової охорони зобов'язаний керівництвом надавати про кожен факт незаконного вирубки хоча б одного дерева, надавати такі факти в правоохоронні органи. Тому ми надіємось на свідомість наших громадян, на те, що вони зрозуміють і з розумінням віднесуться до того, як прикрашати свої домівки, вони віднесуться з тим, щоб не порушувати норми чинного законодавства. Від себе Держлісагентство і підприємства Держлісагентства зробили все можливе для того, щоб надати можливість купити ці ялинки, для того, щоб ви мали в розумній ціновій категорії їх придбати. Крім того, хочу сказати, що є засоби, які допомагають нам відслідковувати, наскільки законно продається чи придбана ця ялинка. Вперше за всі роки Держлісагентство надало можливість своїм підприємствам обирати засоби маркування ялинок. До цього року ялинки маркувалися у нас бірками, де були встановлені серія, я вам можу навіть візуально показати, де були встановлені серія і штрих-код. Це ось така бірка. Ці бірки були, звичайно, вони були дорожчі, вони були близько 2-2,5 гривень вартість цієї бірки. Вони закуплені є підприємствами вже давно і багато, тому підприємства і цього року використовують ці бірки. Однак, з метою, щоб здешевити саме цінову вартість ялинки, у нас є центр ЛІАЦ, який називається інформаційно-аналітичний центр, який запропонував нашим підприємствам придбати більш дешевий засіб для маркування ялинок, де теж встановлена серія і номер. Кожен бажаючий, який хоче перевірити, яким чином придбана ця ялинка, де вона зрізана, звідки вона прибула, може взяти і вбити на... У нас є система, єдина система обліку деревини, яка доступ є на сайті Держлісагентства і доступ є у нас є сайт forest.com.ua, де можна вбити серію і номер бірки чи серію і номер цієї самоклеючої ленти, і ви побачите походження цієї ялинки. Щиро закликаємо всіх, щоб всі були законопослушні, щоб всі мали можливість мати гарні свята, як наша лісова охорона, як наші правоохоронні органи, так і ваші сім'ї. Щиро надіюся і бажаю всім вам гарних і веселих свят. Я думаю, що я так коротко вам розповіла про те, що хотіла, про те, що ми зробили, як організували. Якщо у вас є питання, я готова відповісти на ваші запитання.
Просимо ставити запитання і, будь ласка, представляйтесь.
«Голос України», Сергій Сулима. А яка цінова амплітуда по регіонах від і до?
По регіонах від 50 гривень в середньому і вище. 50-60 гривень – це середня ціна ялинки. Значно дорожча ялинка коштує якраз в горщику. Це я маю на увазі метрова ялинка в нас на державному підприємстві. Дорожче в горщиках ялинка коштує від 200 гривень і вище. В середньому 2-2,5 метри – це є 250-300 гривень десь. Дякую.
Будь ласка, ставте свої запитання.
Більше є запитання в когось?
Ну, ще в мене одне запитання.
А, так, кажіть.
А ви вдома будете ставити живу ялинку чи штучну?
Вдома ялинку ще не поставила. Я надіюсь, що на цих вихідних буде час, і я хочу взяти своїх діток, як колись в дитинстві мене брав мій батько, мене і брата за руку, і ми йшли на ринок і вибирали ялинку. Мої діти знають, що ми будемо вибирати невеличку ялинку в горщику, після чого ми її посадимо, оскільки в нас є така традиція, там, де я проживаю біля нашого будинку, дитячі площадки насаджуються деревами. І кожна дитинка знає, де її дерево, вона кожного дня йде, підливає. Це в нас така традиція на районі є. І я б хотіла, щоб мої діти цю ялинку весною висадили і знали, що це їхня ялиночка. Я так закликаю всіх бажаючих.
Ірина Пугач, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, Держлісагентство має якусь таку соціальну благодійну програму, ось що надає там безкоштовно в садочки, різні будинки там для дітей, там, може, які втратили батьків в АТО? Є така соціальна програма?
Так, дякую. Всі наші підприємства Держлісагентства беруть активну участь у таких програмах і за власний кошт. На жаль, на законодавчому рівні благодійною діяльністю юридичні особи державної власності не можуть надавати благодійну допомогу. Тому Держлісагентства за власний кошт придбавають ялинки, подарунки і допомагають дитячим будинкам. Особливо це стосується будинків дитячих, де є дітки з з обмеженим розвитком, з різними порушеннями, будинки з дітками-сиротами, дитячі садочки. Таку участь беремо, допомагаємо і активно. Дякую.
Так, будь ласка, запитання, тому що це ж такі святкові дні.
Да.
Треба.
Інтерфакс Україна, підкажіть, будь ласка, розміри штрафів. Три рази, ви кажете, зростають в період новорічних свят. Це приблизно які суми?
Розміри штрафів, я вам скажу, від 85 гривень до 170 гривень, це на фізичних осіб і на посадових осіб, якщо виявлені порушення, це від 119 до 204 гривні.
Вже в новорічний період це штраф уже 100.
Це в новорічний період, це є тільки штраф за факт незаконної вирубки. Крім того, накладається відшкодування за нанесення лісовому масиву. Таке відшкодування рахується в розмірі від діаметру зрубаного дерева. Тобто йде штраф і ще відшкодування, які нанесені лісам. Це в розмірі від 1152 гривень і до 1852 гривні. Це за одне дерево.
Угу. А ці 80-170 гривень, це множити їх на три ще в період новорічний, чи це вже не
Так. Так.
А лісова охорона як працює? В спеціальному режимі?
Так, лісова охорона працює в спеціальному режимі. Голова Держлісагентства з початку грудня зобов'язав лісову охорону активно співпрацювати з правоохоронними органами і активно реагувати. У нас працюють гарячі лінії і в центральному апараті Держлісагентства, в кожному управлінні Держлісагентства є свої гарячі лінії. Ми закликаємо, якщо є такі факти незаконних рубок, якщо є факти десь порушення при продажі ялинок, ви це знаєте, будь ласка, закликаємо, дзвоніть, ми будемо реагувати. Є ще запитання? Ну, тоді дякую. Всім бажаю веселих свят, бажаю вам гарного новорічного настрою. Незважаючи на те, яка ситуація у нас є в країні, в державі, я впевнена, що в нас все буде добре, в нас буде в усіх сім'ях і в державі в нас буде мир, в нас буде добро, в нас буде злагода. Тому бажаю всім вашим сім'ям набратися позитиву від дитячих колядок, від Різдва, від цього дива, яке ми чекаємо. Дай Бог вам всім здоров'я, щастя і веселих свят всім. Дякую.